Привіт-привіт! Вирішила поділитися з вами рецептом торта медовика. Роблю його вже років два, мені сім'ї моїй дуже подобається, він великий, смачний. Крем будемо робити заварний, але можна на ваш смак робити інший. Для цього мені потрібно 500-550 г муки, чайна ложка соди, 50 г масла, 2 столові ложки меду, 150-200 г цукру і 2 яєчка. Нам потрібно буде перемішувати ці продукти, тому раджу брати відразу каструльку, тому що потім будемо брати їх на газ. Будемо яйця, цукор і масло, мед. Все кладемо в каструльку. Так. І так, поставили ми каструльку на газ. Потрібно невеличкий вогонь ставити. І наші інгредієнти ми попередньо перемішали, а тепер потрібно тримати на газу стільки, поки цукор не розтане повністю. Коли він розтане, ми додамо чайну ложку соди. Маса тоді збільшиться вдвічі, буквально пів хвилинки, трішки. Ще потримаємо на газу і потрібно буде забирати. Потім вже будемо безпосередньо додавати муку і замішувати тісто. Так, ось вже починає трохи розставати. Потрібно ще трішки зачекати. Так, у нас зараз все розтало, цукор розтав, додаємо соду, перемішуємо відразу. Зараз піде реакція. Потрібно добре-добре перемішати. Потрібно вогонь маленький, тому що буде пригорати. На жаль, в мене вже є кілька комочків, поки відволіклась на дитину, але зовсім трішки. Це не катастрофічно, дякувати Богу. Так, бачите, маса стала білою, збільшилась, раза три, мабуть, збільшилась. Так, тільки закипить, і можна буде виключати.
Так, закипіло. Буду виключати. Тепер потрібно додавати муку. Мука повинна бути попередньо просіяна. Будемо додавати муку поступово. Спочатку перемішую лопаткою, воно буде дуже гаряче, а потім можна буде і руками. Так ми поступово повинні викинути сюди усе борошно. Ось вийшло в нас таке тісто вимішане. Я його сформувала в таку ковбаску для того, щоб порізати шматочками. Приблизно десь такі шматочки буду робити, в залежності від того, на яку ви форму хочете робити. Ось такі шматочки потрібно порізати і сховати в холодильник. І звідти я вже буду брати по одному, розкатувати і випікати в духовці. Далі буду вам показувати. Такі листи я викачала і такі буду пекти квадратні. Можна квадратні, круглі, хто яких бажає. Ну, так. Залишок тіста маленький он залишився, з нього я зроблю кілька печивок дітям, вони дуже полюбляють ці коржі. Ось там в духовці печеться мій останній корж. Печуться в них швидко, хвилинки 3. Температура 180 градусів, ну, так як я сказала, зо 3 хвилинки. Тоненьке тісто. Тоді виходить багато слоїв, крему і дуже-дуже смачно. Хто попробує, дійсно не пошкодує. Ось таких 8 коржів в мене вийшло. Зараз будемо готувати заварний крем. Тепер хочу показати вам, як робити крем. Ось в мене молоко. Я буду робити 3 порції, тому що коржі великі, діти люблять, коли сочно. Саме так дуже смачно. Молочко, масло, ванілін, можна брати ванільний цукор. Беру те, що в мене було крохмаль, цукор і яєчко. Для початку треба взяти каструльку з грубим дном, або я беру алюмінієву. Так, і потім яєчка додаю, цукор, ванільний цукор, і це все перемішую. Ось так додала яєчка, цукор. Так, додаємо все. Додаємо ось ванільний цукор. Обережненько. Так, і це все буду перемішувати. Коли розмішала цукор, це все, мені потрібно додати молоко. Додам молоко, крохмаль і знову потрібно перемішати добре.
І так, ось я його вимішала, поставила на вогник, робимо вогонь невеличкий, щоб був маленький, і постійно помішувати. Коли воно закипить, воно зразу почне густіти. Це буде дуже видно, потім виключаємо і додаємо масло. І крем готовий. Зачекати кілька хвилин, можна накрити харчовою пленкою, можна кришкою. І можна наносити. Я вам ще покажу. Ось крем, бачите, починає густіти. Ось до такої пори його потрібно варити. Він спочатку рідкий, густіє, густіє потрошки. І ось коли він такий, потрібно виключати. Саме зараз ми маємо додати масло і розмішаємо. Коли ми це все розмішаємо, то грудочок цих уже не буде. Він стане рівномірний, буде мати гарну консистенцію. Дуже смачний. Хочу показати, дивіться, який він гарний. Подивіться. Насолода. Ось такий тортик у нас з вами получився. На розрізі також вам покажу. Нехай чуть-чуть захолоне. Будемо різати.
Будемо різати.